Зараз, до речі, мені чогось подумалось, що в кадрі постійно була бетономішалка, а вона є одним із елементів нашого логотипу нашого каналу.
<laughs> Як в кіно.
Цементу, маю надію, що нам вистачить. Зараз друга частина.
Як рождаються світлини. Втомився вже, да?
Ага.
Тримать.
Тепер хочу трошки поділитися, що відбувається на нашій ділянці, який план дій і все інше. Вітаю вас на каналі Граблі 2.0. Будівництво власними руками. Ми наступаємо на граблі для того, щоб ви зробили все з першого разу так, як потрібно. Сьогодні ми не у себе на ділянці, там пройшли багато дощів і сьогодні дощі обіцяють, тому нема що робити там. Сьогодні ми приїхали до батьків на дачу, і тут начебто сонечко визирнуло, і швиденько будемо в цей проміжок сухої погоди бетонувати оцю от майданчик під зону барбекю. Ми вже все підготували: пісок, цемент і бетономішалка. Тому вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай і спостерігайте. А ми поїхали працювати.
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong.
Так, оце, коротше, перше, що коли бетонуєш біля забора, то треба закривати пленочкою, щоб отакого грязі не було. Бо бачите, як ми прийдеться потім, коли засохне раствор, все це змивати. Це перший висновок, який треба зробити. Коли десь біля чогось ти проводиш заміс бетона, треба розуміти, що він буде розплескуватися всюди в радіусі там 1,5 метра, це 100%. Яким би ти акуратним не був. Тому майте на увазі. Працюємо далі.
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex.
Так, друзі, дивіться, оце ми залили з одної тачки піску. Оце отакий кусочок. Тобто, ще десь, мабуть, буде тачки 4. Ось. Цементу, маю надію, що нам вистачить. Тому продовжуйте спостерігати, а ми продовжуємо працювати.
Хотіла показати, як ми спасаємо виноград від пташок і бджіл, ос. Це ми отак от одягаємо такі от мішечки. Колись я купила декілька сотень штук. І отакий виноград у мами тут гарний. Ну, це вже що залишилось сьогодні, 12 жовтня. І, напевно, ага, зараз покажу ще ось тут трішки є темний. Ну тут <laughs> я влізла тільки що, вибачаюся, <laughs> влізла тільки що в цемент. <laughs> Як в кіно.
Да ну,
Ну не ругайся.
героїня комедійних фільмів.
Ну, розбавила тобі контент, знімала виноград. Ну що, вступила в цемент свіженький просто. Мої. Хорошо, що я в таких этих стареньких своїх зимових чунях. Ось ви бачили.
Ну так, воно хрестом, там же не буде так його просто замотати.
Такі от. Як рождаються світлини гарні. Приблизно так. Приблизно так. Кущі малини. І я тут фотографую малинку.
Ну що, друзі, закінчили ми роботу по заливанню бетоном майданчика під зону барбекю. Зараз, до речі, мені щось подумалось, що в кадрі постійно була бетономішалка, а вона є одним із елементів нашого логотипу нашого каналу.
Ось, значить, що можу сказати? Все пройшло плюс-мінус нормально, як ми планували. За 4 заходи, 4 тачки піску сюди пішло. Тут 2 на 2 метри майданчик. Перед цим, звичайно, було встелено битою цеглою основа. Ми її залили бетоном. Ось, у нас всюди бита цегла, наша сім'я любить биту цеглу в якості основи. Ось, зараз помиємо бетономішалку, поставимо її на місце. І поки ми тут ходили, возили пісок, намалювалася ще одна роботка. Ми підемо і спиляємо одне деревце, яке мішає нам, воно там постійно, воно вже не родить нічого, ну, просто стоїть собі, гниє. От, тому це ще буде одна задача, яку ми постараємося відзняти для вас. Тому не перемикайтесь, спостерігайте далі, а ми пішли працювати далі. Ну що, друзі, зараз друга частина наших робіт, які ми запланували у батьків на дачі, це зрізати ось цю яблуню. Я трошки пізніше вам покажу повністю, які тут нюанси, а зараз просто розкажу. Значить, вона вже дотягується гілками до лінії електропередач, і плюс вона вже не родить, засихає. Коротше, ми її потрошку-потрошку підрізали, але все одно якби дрібне гілля росте, і вона тільки листям тут все нам запорошує. Ми вирішили її зрізати. Ось. Ну, з неї заготовимо дрова на шашлик. Нам в цьому буде допомагати оцей секатор, маленькі гілки ми їм зріжемо, а також бензопилка Штіль у батьків є, нею зріжемо основний стовбур. Ось. Тому спостерігайте, не вимикайтесь, а ми працюємо далі. Ось така яблуня, я зараз її зніму. От, бачите, там вже гілочки ці ми там дещо зрізали, але молоді гілки все одно тягнуться до цих проводів, до лінії електропередач. Тому ми вирішили зрізати її. Тут якби ніхто за нею не доглядає, і тут накопичується навколо неї оце от все сміття. Коротше, ми її зріжемо і тут порядочок може наведемо. От. Тому дивіться, як це буде. Я думаю, що буде цікаво.
Він просто по діагоналю, а не перпендикулярно.
Воно не цепляє його, да?
Угу.
Його з другої сторони наче перекусить.
Ну, лестница, ну, занадто далеко, і ти у тебя просто, ти прям висиш. Ти не можеш ніяку силу прикласти.
Може, трошки в сторону і туди поставити лестницю.
Да, попробуй, може.
Давай попробуємо.
Попытка номер 2. Втомився вже, да?
Ага.
Тримать. Важко, звісно. Дуже далеко від дерева і нема ніякої опори. Ой, це була вона. Ура, ура. Він її зламав. <laughs> Він її не відкусив, він понадкусював і зламав. Так, коли ти стоїш на землі, і така гілка, вона нормально ріжеться. А коли ти висиш на драбині, то, звісно, не дуже.
А я ще не бачу, як ножи, коротше, до ветки підходять.
Да, він каже, що не бачить, як ножи
І я б типу попав чи не попав.
цепляються за гілку.
Папа показує, як він хоче, щоб Андрій відрізав гілки великі.
Отут оцю велику, отам ріжеш 4 і так само і з цієї поступає. Дивись, Андрій, знизу спочатку підріжеш, а потім зверху будеш різати, бо так зажме.
Її треба з цієї сторони підлазити, вона нахилена туди.
Куди?
На тебе якраз.
Воно інтернет не задіне, звісно, порве.
Ну, якщо вірьовку прив'язати і потягнути, то воно не буде. А, ну якщо тягнути сюди, то я можу оттуда підлізти, в принципі.
Ну то треба, щоб прив'язав там вірьовку, де ото розходиться отаке. Я залізу аж туди за шиповник отой.
Да, давай я тоді вірьовку буду цепляти. Акуратно, бо тут дуже, дуже грязно. Ну що, друзі, все, ми з усім справились. Як ви бачите, дерева лежать, ви все бачили на власні очі. Ми постарались зняти максимально докладно, як це можна було в даному випадку. Мій телефон сів, тому частина кадрів дружина знімала на свій телефон. Найбільша проблема, яка була, це підлізти до дерева, бо все дуже хаотично, все завалено. Ось бачите, тут піноблок лежить. Коротше, було підлізти важко, різати не дуже важко, а от підлізти важко. Але ми потихеньку-потихеньку справились, тому все зроблено. Це були останні роботи на сьогодні. Також зараз ще поділюся з вами, що буде далі відбуватися на нашій ділянці. Тому не перемикайтесь, слідкуйте далі, далі буде цікаво. Так, друзі, тепер хочу трошки поділитися, що відбувається на нашій ділянці, який план дій і все інше.
Як я вже і казав раніше, я би з радістю поїхав на діляночку і прибрав там, там є постійно ще що поробити. Але були дощі, і вчора дощі були, сьогодні єдиний день без дощів на цьому тижні. І я вирішив поїхати до батьків, допомогти їм зробити те, що ми сьогодні робили. Ось. А займатися на ділянці вже буду на тижні, якщо знову ж таки буде нормальна погода. Що ми хочемо там зробити? Ми хочемо ще довести 7 машин по 25 тонн землі, щоб спланувати рівно ділянку. Ось, відповідно, 25 тонн землі плюс ще десь скільки там 10 тонн сам самосвал, ну, важкенька, да? Дорога до ділянки, все окей, машина доїде, але на самій ділянці вона просто загрузна. Тому це відкладається до тих пір, поки не буде суха погода, щоб машина могла заїхати і скинути землю. Ось, тобто я готовий, люди там, що займаються землею, вони готові, ми чекаємо погоду. Також паралельно ми опрацьовуємо трек з підключенням інтернету. Заявку я вже подав, з бригадою монтажників зізвонився. Я планую в один і той ж самий день сумістити підключення інтернету і завіз землі. Це буде будній день. Ну, а я знайду, де себе діть в цьому процесі. Ось. Також є по ділянці ще одна невеличка проблемка. Там деякі дошки від будинку старої хати складені якраз десь, де буде повинен проходити забор, і нам треба їх трошки ододвинути. Ось, це теж таке важливе завдання. Ну і ми це хочемо закінчити вже до снігів перших, до похолодання. Ну а далі будемо робити дорогу. Там є ще кусок, який треба вимостити нормально, щоб був під'їзд до діляночки. Ось, тому ось такі найближчі наші плани. Ну і закритися вже на зиму, збирати гроші на весну, щоб можна було розмічати і підготовчі роботи до фундаменту. Тобто розмітка, копка, там все-таки заливка. Ось такий анонс. Звичайно, що коли ми закриємо питання по землі, по інтернету, я зроблю фінансовий звіт. Тобто я розкажу, що скільки мені коштувало, які були проблеми. Це буде теж такий Довгий випуск, нічого не буду показувати, тільки цифри. Ну, щоб було зрозуміло у 2025 році, які виклики фінансові і організаційні стоять перед людьми, які хочуть будуватися. Або в схожій ситуації я хочу будуватися, але мені треба вийти в точку 0, де підготовчі роботи всі зробити до будівництва. Це немаловажливий факт. Ось. Ну, на сьогодні це все. Дякую вам, що ви стежите, підтримуєте, коментуєте, поширюєте, підписуйтесь, спостерігайте за нами. Ми будемо все старатись показувати вам. Бажаю вам гарного дня і слава Україні!